У Черкаському художньому музеї представили виставку з нагоди шевченківських днів. Майже сто п'ятдесят картин надіслали до музеїв із сімнадцяти мистецьких шкіл області. Юним авторам від чотирьох до сімнадцяти років. Мілану надихнула доля жінки у творах Шевченка.
Я малювала з материнської теми Тараса Шевченка з віршів. Малювала я десь, може, години три, більше трішки. Вона думає, як займатися дитиною та як її приготувати.
Однолітка Мілани Вероніка вирішила зобразити захисника, використала для цього олівці.
Козак, який готовий захищати свою країну, він мужній і хоробрий.
Викладач художньої школи Володимир Яковець відзначає, нині у дітей набагато більше простору для творчості.
Більш демократичне, бо в Радянському Союзі заходиш в зал і такий художники, таке відчуття, що зі зв'язаними руками.
Поезія і художнє мистецтво Шевченка надихає дітей. Доробок Кобзаря багатий на образи, які використовують початківці у своїх творах, каже директорка школи імені Нарбута.
Взагалі, якщо роздивитися всі роботи, ну кожну роботу, то діти малюють не тільки за твором Шевченка, вони таким чином показують сьогодення, показують історію нашої країни, які вони дуже захоплюються зараз.
Творчість для розвитку дітей дуже важлива. Таким чином вони відображають власне сприйняття історії, говорить заступниця директора музею.
Останні два роки ну, діти не стоять осторонь подій, що відбуваються в Україні, тому вже тема війни теж тут присутня. Є вже сучасні герої воїни Збройних сил, є сюжети якихось таких кровавих, даже, я б сказала, подій, які відбуваються сьогодні. Це вже теми, вони постійні. Героїчні постаті, сюжети казок, українські обряди, свята.
Дитячі малюнки у Шевченківські дні презентують щороку, майже всі роки незалежності. Мета виставки – залучити молоде покоління до творення художньої історії.
Роботи стали якісніші, цікавіші, діти набагато краще підготовлені, ну і якісніші роботи, які цікаво передивлятися не тільки фахівцям, а й пересічним громадянам.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.